Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І, звісно, будемо говорити сьогодні про неофіційний саміт країн ЄС, лідерів ЄС, який відбувається у Брюсселі, тему оборони країн ЄС, а також тему оборони України. Але розпочнімо із американських тем. І ми знаємо, що минулі вихідні у Сполучених Штатах були надзвичайно рясними на новини. Адміністрація Дональда Трампа таки запровадила мита на товари із Канади та Мексики на рівні двадцять п'ять відсотків і додаткові десять відсотків на товари із Китаю. Тим часом мільярдер і соратник президента Ілон Маск заявив, що очолювана ним агенція із урядової ефективності готується закрити агенцію з міжнародного розвитку USAID і що президент нібито із ним у цьому погоджується. Він заявив, це не яблуко, у якому є хробаки, це купа хробаків без яблука, говорячи про роботу USAID. Медіа повідомляють, сьогодні працівникам штаб-квартири USAID у Вашингтоні сказали не приходити в офіс. Попри те, що і митні тарифи, і замороження роботи USAID вже зіштовхнулися із хвилею критики у Вашингтоні, законодавці-демократи, наприклад, говорять про те, що мита відіб'ються на гаманцях американців і також стають на захист USAID. Президент Трамп стає на захист своїх дій. Цього ранку він поспілкувався із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо і планує ще одну розмову після обіду. Тим часом президентка Мексики щойно, це Клаудія Шейнбаум, заявила, що їй вдалося досягнути угоди про відтермінування мит на один місяць. Тему, власне, про ці надзвичайні новини у Вашингтоні за вихідні. Цю тему продовжимо із моєю колегою Марією Ляновською, яка приєднується до ефіру нині. Сподіваюся, можемо приєднати Марію. Марія, привіт. Отже, давай насамперед поговоримо про тему цих митних тарифів. На що поширюється їхня дія і як аргументує адміністрація необхідність їхнього запровадження, попри критику і попри те, що є побоювання, що підвищення цих мит, власне, відіб'ється на грома-, на гаманцях простих американців?
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів. Отже, перш за все, перш за все, перш за все, давайте пояснимо, що це таке за ці митні тарифи. Українською мовою це насправді теж дуже просто. Це, по суті, податок, який накладається на товари, які імпортуються, експортуються через митний кордон. Тобто адміністрація Дональда Трампа зараз говорить про те, що в, для країн, які є основними торговельними партнерами Сполучених Штатів, а саме Мексика і Канада є такими країнами, раніше для них було безмитне, безмитний імпорт, тобто вони не платили додаткових коштів для того, щоб перевозити свої товари за кордон і, і імпортувати американські товари. Тепер це буде змінюватися. І загалом тарифні ставки в США відрізняються. Наприклад, для того, щоб перевезти через кордон автівку, потрібно заплатити близько двох з половиною відсотків мит. Для того, щоб перевезти взуття для гольфу, наприклад, потрібно заплатити шість відсотків таких мит. І е, ці мита можуть бути е, абсолютно різними для різних країн. Як я вже раніше сказала, для Канади і Мексики таких мит раніше не було, тому що була зона вільної торгівлі між цими трьома країнами, що зараз буде змінюватися. Отже, як підвищення тарифних мит позначиться на цінах, це дуже важливе питання. Отже, ціну тарифів загалом сплачують е, споживачі. Якщо американські компанії сплачують ці, сплачують ці тарифи, перевозячи і імпортуючи товари з-за кордону, потім вони цей кошт закладають у вартість цих продуктів, тобто фінальну ціну сплачує споживач. Але на що сподівається адміністрація Дональда Трампа? Вона сподівається на те, що ці тарифні мита можуть зашкодити іноземним країнам, і підвищення цін може компенсувати, можуть компенсувати самі ці країни, саме тому, що вони не захочуть зменшувати імпорт, від якого вони залежать. А і для Канади, і для Мексики імпорт зі США становлять дуже велику частину внутрішнього валового продукту, тому це може спрацювати, і на це сподівається Дональд Трамп. Він також каже, що мита створять більше робочих місць на заводах, скоротять федеральний дефіцит, знизять ціни на продукти харчування. А також він сподівається, що ці мита створять стимул серед американців купувати більше американської продукції. Загалом давай послухаємо, як він коментував запровадження цих мит до Мексики і до, до Канади.
Я не очікую чогось дуже драматичного. Ми встановили тарифи, тому що вони винні нам багато грошей, і я впевнений, що вони їх заплатять. Вони повинні збалансувати свою торгівлю. Це перше. Вони мають зупинити наплив людей до нашої країни. І ми це зупинили. Вони не зупинили. Це зробили ми. Вони повинні зупинити наплив людей. Також ми повинні зупинити фентаніл, і це стосується Китаю. Цього року фентаніл убив щонайменше двісті тисяч людей. Він прибуває з Китаю через Мексику та Канаду, і вони повинні це зупинити. А якщо не зупинять, то тарифи будуть гірші, набагато гірші.
Ну, якщо говорити також про ці тарифи, про запровадження тарифів для Канади, для Мексики і також для Китаю, то тут варто розподілити усі три категорії. Сполучені Штати запроваджують тарифи для для Канади на рівні двадцять п'ять відсотків на товари і десять відсотків на електроенергію. Канада імпортує до Сполучених Штатів переважно деревину, корисні копалини, нафту та алюміній. Серед Середній дефіцитний річний дефіцит торгівлі з Канадою, тобто вартість товарів, які імпортують Сполучені Штати порівняно з тим, які вони експортують, становить зараз шістдесят один мільярд доларів. І крім того, Дональд Трамп говорить, що США також субсидіюють оборону Канади, оскільки витрачають більше на командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Ну і крім того, він також говорить, що саме з канадського кордону заходить дуже багато а, фентанілу, це наркотик, а, який а, намагається здолати цю епідемію а, наркотичну в Сполучених Штатах Дональд Трамп. Він говорить, що а, саме з Канади дуже багато його заходять. Наприклад, минулого року було вилучено близько двадцяти кілограм. Цього достатньо, щоб вбити дев'ять, е, близько десяти мільйонів американців. Тепер щодо Мексики. Впроваджують тарифи на рівні двадцять п'ять відсотків. Мексика імпортує переважно пиво, помідори, авокадо, різні фрукти, ягоди, але також скло, алюміній і сталь. І, як сказав Дональд Трамп, імпорт з Мексики саме сталі, він знищив металургійну продукцію Сполучених Штатів. І таким чином він намагається через встановлення цих тарифів відродити металургійну індустрію Сполучених Штатів. Ну і крім того, він також нагадав про фентанілову кризу, яку підігрівають, за його словами, два потужні мексиканські наркокартелі. Щодо Китаю, мита для товарів з Китаю Трамп ввів ще під час своєї першої каденції. Джо Байден ці мита продовжив, і зараз їх просто піднімають до рівня десяти відсотків. Китай імпортує до Сполучених Штатів дуже багато техніки і різних дешевих товарів. Але також говорять про економічну війну Китаю, що теж є важливою складовою підняття цих тарифів, тарифних мит. Йдеться про те, що Китай краде інтелектуальні технології, Китай створює різні кіберзагрози для Сполучених Штатів, ну і також створює загрозу в Панамському каналу, в Панамському каналі для суден зі Сполучених Штатів. Але цікаво, що як тільки Дональд Трамп запровадив ці тарифи, головною причиною, на якій наголошував він і його адміністрація, було те, що Сполучені Штати, як він сказав, більше не будуть дурнями, що не дозволять собою користуватися і змінять цю політику. Але після того, як на вихідних почали говорити про те, що ціни піднімуться для звичайного споживача, дуже багато з'явилося нових заяв про те, що змінився акцент, почали говорити про те, що це потрібно робити для того, щоб здолати міграційну кризу, для того, щоб здолати фентанілову епідемію у Сполучених Штатах. І сам Дональд Трамп у своїй соцмережі написав, що дійсно може бути важко, буде боляче, але ми зробимо Америку знову величною, і це буде того варте. Деякі оглядачі зараз говорять про те, що є вірогідність переходу від Америки передусім до Америки е, однієї, тобто е, до самості Америки. Це говорять оглядачі, що така політика може ізолювати, по суті, Америку від міжнародних ринків, і це може е, погано вплинути на економіку Сполучених Штатів. Але серед Як ти вже сказала, є, ем, була реакція від Мексики. Дональд Трамп поговорив з президенткою і відтермінувала поки ці тарифи для Мексики на один місяць. Натомість Мексика домов, ем, погодилась посилити кордон зі Сполученими Штатами, надіслати туди близько десяти тисяч нацгвардійців для того, щоб ем, допомогти Сполученим Штатам вирішити міграційну кризу.
Марія, як, власне, відреагували на ці дії Дональда Трампа у Канаді і в Мексиці? Ти вже трошки почала говорити, але також всередині Сполучених Штатів, зокрема і законодавці, тому що, безумовно, і вони говорять про те, що це може відбитися на гаманцях, власне, їхніх виборців по різних штатах.
Дійсно, Юлю, дуже цікавий приклад Канади. Канада відреагувала поки що найжорсткіше, але риторика Канади також змінювалася. Після того, як Дональд Трамп виграв вибори, президент, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо приїздив в його резиденцію в Мар-а-Лаго для того, щоб обговорити можливе підвищення тарифів, які анонсував Дональд Трамп. Після цього навіть Джастін Трюдо розійшовся зі своєю а, а, прихильницею, союзницею Христою Фріланд, в якої більш чітка, більш категорична позиція. Вона вважає, що Дональду Трампу не треба підігравати, треба йому протистояти. А, і зараз їй ця позиція а, також а, відома. Пізніше, в січні, міністерка закордонних справ Канади заявляла, що Канада готова імпортувати більше американської продукції для того, щоб задовольнити Дональда Трампа, але, очевидно, поки що це не допомогло. І після того, як Сполучені Штати, як Дональд Трамп анонсував впровадження тарифів, а я нагадаю, що якщо нічого не зміниться, то тарифи для Канади будуть впроваджені в ніч на вівторок. І після цього Джастін Трюдо вийшов на прес-конференцію, де він заявив про те, що Канада впроваджує аналогічний крок. Канада впроваджує двадцятип'ятивідсоткові мита на товари зі Сполучених Штатів. Ну і також ем, ці контрзаходи, як він сказав, мають одну мету – захистити інтереси споживачів, інтереси Канади, інтереси працівників і бізнесів ем, Канади. Ну і також цікаво, що багато з цих контрзаходів канадських, вони націлені саме на продукти, на товари зі штатів, які є переважно республіканськими, які підтримують цю політику тарифну Дональда Трампа. Ну і давай послухаємо, що, що сказав Джастін Трюдо.
And now is also the time
Зараз також час вибрати Канаду. У вас є багато способів зробити свій внесок. Це може означати перевірку етикеток у супермаркеті та вибір товарів канадського виробництва.
checking the label, Canadian-made products.
Це може означати вибір на користь канадського віскі замість бурбону з штату Кентукі, або взагалі відмовитися від апельсинового соку з Флориди.
It may mean opting for Canadian rye over bourbon, go for orange juice altogether.
Це може означати зміну ваших планів на літню відпустку, щоб залишитися тут, у Канаді, і дослідити численні національні парки, історичні місця та туристичні напрямки, які може запропонувати наша велика країна.
Changing your summer vacation plans to stay here in Canada and explore the many national and provincial parks, historical sites, and tourist destinations great country has to offer.
Ну і після цієї заяви Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social написав, що Канада як країна приречена і скоро стане п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Якщо говорити про реакцію Китаю, то вона була трохи більш поміркованою, не такою публічною. Єдине, що Китай заявив, що про сильне невдоволення і пообіцяв відповідні контрзаходи, а також сказав, що оскаржуватиме ці дії Сполучених Штатів у Всесвітній організації торгівлі. Дуже цікаво, що за вихідні відбулася така дискусія всередині американського суспільства, наскільки тарифи дійсно можуть піти на користь Америці Сполуч... економіці Сполучених Штатів чи навпаки зашкодити. І дуже багато оглядачів і серед законодавців також є люди, які говорять про те, що тарифи вплинуть перш за все на споживачів і піднімуть ціни на продукти для звичайних людей, що йде в розрізі з тим, що обіцяв Дональд Трамп на своїх передвиборчих обіцянках. Він обіцяв навпаки знизити ціни на звичайні продукти, але потім казав, що це зробити складно.
Угу.
Серед законодавців колишній лідер більшості в Сенаті Мітч МакКоннелл сказав, він республіканець, сказав, що тарифи піднімуть вартість усього, за це будуть платити американські споживачі, і він не розуміє, чому потрібно вступати в бій з союзниками через це. І що, якщо говорити про демократів, то лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, виступаючи, приніс пляшку мексиканського пива і авокадо, показуючи тим самим, на що саме піднімуться ціни після впровадження цих тарифів. Він теж сказав, що він занепокоєний тим, що за це будуть платити пересічні американці.
Марія, ще одна велика тема, хоча у нас лишається мало часу, буквально дві хвилини, замороження роботи USAID. Це найбільший донор іноземної допомоги у світі, це агенція з міжнародного розвитку. Що відомо про плани цієї адміністрації та Ілона Маска, який опікується зараз урядовою ефективністю, на цю агенцію?
Ну, заяви Ілона Маска досить загрозливі для цієї організації. Він каже про те, що це е, злочинна організація, що час її вбити або переформатувати. Я намагаюся перекласти його слова. Сам Дональд Трамп попросив допомагати в нагляді за цією організацією Ілону Маску свого віце-президента Джей Ді Венса. Ну і сам Дональд Трамп, говорячи з репортерами, назвав, сказав, що в цій організації працюють божевільні люди і що Ілон Маск робить насправді все правильно, хоч він не з усім погоджується, Дональд Трамп не з усім погоджується з тим, що робить Ілон Маск, але він на правильній траєкторії, як він сказав. Давай послухаємо.
Ним керує група радикальних божевільних, і ми їх виженемо. USAID керують радикальні божевільні, і ми їх виженемо, а потім ухвалимо рішення.
Такі коментарі від Дональда Трампа. Марія, дякую тобі надзвичайно. Ми, безумовно, продовжимо цю тему, зокрема тему USAID, що відбуватиметься із цією агенцією, які плани на це має Ілон Маск і його агенція із державної урядової ефективності у програмі «Час Тайм» о двадцять другій, тому не пропустіть. Марія Ляновська приєднувалася до ефіру і говорили ми при, про найбільші новини вихідних. Якщо ми додаємо до теми USAID, група впливових демократів надіслала листа чинному виконувачу обов'язків директора USAID, в якому вони пишуть, що демократи в Конгресі послідовно підтримують реформи USAID, зокрема відповідальні за огляди ефективності програм допомоги. Вони кажуть, що розуміють, що будь-яка адміністрація має право оцінювати ці програми, хоча багато хто в Сполучених Штатах зосередився на конституційному переході влади, який відбувається на початку цього місяця. Кризи світу не припинилися. Росія все ще прагне підкорити Україну. Народ в Судані стикається з голодом і геноцидом. І кажуть ці демократи, що адміністрація не повідомила або не проконсультувалася із Конгресом щодо цих рішень щодо агенції із міжнародного розвитку USAID. Вони кажуть, що за статутом USAID є незалежною установою за межами державного департаменту, і будь-яка пропозиція змінити цю структуру перебув-, потребуватиме законодавчих дій від Конгресу. Тому, знову ж таки, демократи, зокрема у Палаті представників і в Сенаті, занепокоєні тим, які плани зараз має Ілон Маск на цю агенцію, тому що, знову ж таки, це найбільший донор міжнародної допомоги, це також інструмент впливу Сполучених Штатів на світ, промоція демократії. Тому, знову ж таки, тут лишається дуже багато питань до того, що відбуватиметься зараз із цією агенцією. Ми, безумовно, стежимо за цією темою. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що дивляться нас в Києві рідному. Дрогобич вітає Львів, вітання передають із Луганського, із, із Луганська, із Кропивницького, Херсон на зв'язку, також Хмельницький дивляться в Італії, Коломия дивиться, Дрогобич. Дякую вам дуже за вашу активність і ваші питання. Я думаю, що час перейти до наступної дуже важливої теми у Європі, а саме у Брюсселі. Сьогодні відбувався саміт лідерів країн ЄС, який був присвячений обороні. І, власне, Європейського Союзу, також Велика Британія приєдналася, але також планам європейців щодо того, як надалі допомагати Україні і як діяти у час непевності щодо допомоги Сполучених Штатів. Про все це детально поговоримо із Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, Богдане, це, по суті, сьогоднішній саміт, це, по суті, перший такий неформальний саміт лідерів Європейського Союзу, а також лідера Великої Британії, присвячений суто питанням оборони. Чому саме зараз і наскільки велике місце у цьому зібранні і в дискусіях, які відбуваються впродовж цього зібрання, відіграє питання допомоги Україні?
Так, президент Європейської ради, тобто посадовець, який організовує засідання цього найвищого органу Європейського Союзу, Європейської ради, де глави держав та урядів Євросоюзу вирішують найважливіші питання, він сьогодні сказав про те, що це перший повністю присвячений питанню оборони саміт Європейського Союзу. Але він також згадав про те, що це питання, питання підвищення обороноздатності Європейського Союзу порушувалося і було вирішене в лічені дні одразу після відкритого російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року. У березні лідери європейських країн збиралися у Франції, у Версалі, і там вони погодилися з тим, що Європа повинна брати на себе більший тягар відповідальності за оборону, повинна сприяти, наприклад, виробництву зброї, посилювати свої, власне, збройні сили, коли йдеться про особовий склад тощо. Але, звичайно, що питання обороноздатності, питання оборони, конкретно протидії російській війні і питання допомоги Україні, вони вирішуються майже щоденно чи обговорюються на багатьох рівнях, не обов'язково, не обов'язково, коли йдеться е, про там загальні е, речі оборони, тобто засідання міністрів е, закордонних справ, е, питання того, як допомагати Україні, як протидіяти Росії, там обговорюється.
Угу.
Засідання міністрів фінансів, питання фінансування ситуації постає і, і так далі, і так далі. Тобто, хоча це саміт, звичайно, перший, коли йдеться про суто питання оборони, але е, питання обороноздатності Є С, питання безпеки Європи е, порушуються постійно. Зараз, звичайно, є відчуття того, що ситуація е, надзвичайно гнітюча у зв'язку з тим, що війна е, в Україні вже переходить в який рік, і надії на те, що відбудеться перелом і що Росія забереться з України, не справдилися. Тим часом голоси, які лунають у Сполучених Штатах, змушують багатьох європейців турбуватися долею партнерства Європи і, і Європейського Союзу. І польський прем'єр-міністр Дональд Туск Про це, можливо, сказав так найбільш сконцентровано, е, найяскравіше. Перед тим, як ми його послухаємо, нагадаю, що Польща зараз головує у Євросоюзі у наступні шість місяців. І на те, що каже е, польське керівництво, зараз окрема увага. Будь ласка.
It would be a cruel paradox, you know, if, uh, if during the time of this uh, direct Russian threat and Chinese expansion and all these very dangerous things, if we will, you know, try
Це було б жорстоким парадоксом, якби в час прямої російської загрози і китайської експансії, усіх цих дуже небезпечних справ, якби ми намагалися шукати і знаходили причини для конфлікту між союзниками.
to look for and, and, and find the reason to create conflict among uh, allies, you know.
Я вважаю, що нам потрібно зробити все можливе, аби уникнути повністю непотрібних і дурних митних воєн, торгівельних воєн.
It's, uh, I think that we have to do everything to avoid this uh, totally unnecessary and stupid tariff wars or
Тобто ви чуєте, наскільки а, серйозно стурбований а, цей європейський посадовець ситуацією і тим, що зараз лунає з Вашингтона. Яка е, відповідь чи що пропонують робити е, європейські керівники в цій ситуації? Е, Звичайно, що е, лунають також заклики до твердості, до того, що Європа також може відповісти е, тарифами. Е, є голоси про те, що е, ці, що потрібні переговори радше, ніж, е, ніж щось. І, зокрема, переговори про те, щоб Європа, наприклад, купувала е, більше зброї у Сполучених Штатів, щоб е, купувала більше газу, е, енергоносіїв у Сполучених Штатів, що таким чином з Дональдом Трампом можна домовитися. Тим часом, можливо, знову ж таки, найцікавішою і найгучнішою особливою позицією є позиція Франції. Президент Франції Еммануель Макрон далі наполягає на тому, що Європа має покладатися насамперед на свої сили. І, наприклад, суперечка щодо того, чи європейці мають купувати зброю де-інде поза межами Європи, чи вкладати гроші у своїх виробників, таке враження, що вона, вона триває. Ось як лунало це сьогодні від пана Макрона.
Ce qui se passe aujourd'hui en ce
Те, що відбувається зараз в Україні, і те, що відбувається з рішеннями та деклараціями нової адміністрації президента Трампа, спонукає європейців бути більш згуртованими та активнішими у відповіді на тему колективної безпеки.
ça va être aussi des, les choix, les déclarations américaines de la nouvelle administration du président Trump, eh bien, pousse les Européens à être plus unis, plus actifs pour répondre à leurs sujets de sécurité collective.
Тобто немає відповіді на безпеку Європи без європейців, аби йти далі в питаннях оборонної промисловості, промислової та технологічної основи для оборони.
C'est-à-dire pas de réponse sur la sécurité de l'Europe sans les Européens, pour aller plus loin sur leur industrie de défense, leur base industrielle et technologique de défense, assumer d'investir davantage et d'avoir une préférence européenne, et puis sur les sujets économiques et commerciaux, pour porter là aussi un réveil stratégique européen.
Треба визнати потребу більше інвестувати. Потрібно мати європейські переваги, зокрема і в економічних, і в торгових галузях, у яких ми можемо сприяти європейському стратегічному пробудженню.
Богдане, ми чуємо від європейських лідерів, що та лавина інформації, новин, заяви, рішень, яка зараз надходить від адміністрації новообраного президента Дональда Трампа, вона дещо насторожує європейців. Що із цього найбільше, так би мовити, насторожило партнерів у Європі і про що говорять на цих зустрічах?
Так, де, дещо насторожує, це, це дуже м'яко сказано. Е, можна е, зауважити, що про, е, наприклад, торгівлю і загрозу торговельної війни, про проблему е, мит говорять більш відверто. Коли йде мова про е, питання Гренландії і про те, що Данія фактично е, майже відверто говорить як про загрозу її суверенітету, е, про це говорять більш стримано. Тобто, якщо коротко, то відповідь, відповідь моя буде така.
Богдане, дуже важлива тема – це, безумовно, Україна. Звісно, що і митні війни – це, це все важлива тема для Європи. Але де у цих всіх дискусіях зараз Україна? Питання допомоги Києву. Що робити, можливо, Києву у ситуації, коли є непевність і у продовженні американської допомоги, і у, власне, у тому, що ця допомога може бути об'єднаною через Атлантику?
Um, Питання України тут всюди, як я вже казав, майже на кожному етапі, коли йдеться про безпеку, про долю Європи, про загрозу Росії, питання України постає на кожному кроці. Ем, чи е, Україні в цій ситуації треба е, робити вибір? Чи постає, е, е, постає питання так, е, чи допомога Європи, чи допомога е, Сполучених Штатів? Наразі до цього ще не дійшло. Хоча, е, принаймні, один з коментаторів, з яким я сьогодні розмовляв тут у Лондоні, сказав, що Україні треба мати план Б. І, можливо, не тільки е, Україні треба мати альтернативний план на випадок різкої зміни ситуації. Наразі е, Сполучені Штати залишаються ключовим партнером е, України, зокрема у, у військовій допомозі. Але перед е, президентом Зеленським е, постало дуже серйозне е, питання. Зокрема, через, як сказала мені лондонська лондонська оглядачка, представниця аналітичного центру Chatham House, незрозуміло наразі, якою буде політика президента Трампа щодо Росії.
В президента Зеленського дуже важке завдання. З одного боку, він має продемонструвати Трампу, що він хоче досягнути успіху його особистого. Досягти успіху означає якось завершити війну, а з другого боку, завершити її так, щоб вона відповідала національним інтересам України і загалом безпеці в Європі. Це дуже складне рівняння, поки що з багатьма невідомими, і саме більше невідоме є тому, яку, власне, політику сам Трамп буде ем, вести щодо Росії.
Зараз відомо, що Дональд Трамп із його публічних заяв він говорить про те, що його пріоритетом лишається завершення війни якомога швидше. Він сказав, що він спілкується із представниками обох сторін, кажуть, і з Україною ведуть дискусії, також з представниками Росії, хоча не говорять про подробиці. І буквально напередодні Дональд Трамп сказав, що навіть під час вихідних відбулися певні дискусії, які він сказав, що ці дискусії ведуться досить добре, і він досить оптимістичний щодо цього. Але знову ж таки немає наразі жодних офіційних повідомлень про можливі офіційні телефонні дзвінки чи з лідером України, чи з президентом України, чи з лідером Росії. І немає поки що ніяких зустрічей запланованих, але, безумовно, будемо стежити за цим. Богдане, дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона, і говорили ми про неформальне засідання лідерів країн Європейського Союзу, також Великої Британії, про те, як вони турбуються про свою оборону, а також що говорять про допомогу і безпеку України. Друзі, дякую вам надзвичайно за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час Тайм» продовжуємо основні теми дня, тому не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом. Та ми побачимось. На все добре, бережіть себе. Па-па.